Сьогодні будемо говорити про зернову угоду, а також про те, чи будуть судити тих, хто її підписав. Нагадаю вам, що російська сторона 17 квітня знову заблокувала інспекції суден в територіальних водах Туреччини. У Києві сподіваються, що ООН та Туреччина вплинуть на ситуацію. Перед тим, як робити розклад, хочу вам нагадати, як все відбувалося. 22 липня 2022 року у Стамбулі Україна, Туреччина та ООН підписали угоду про розблокування портів та вивезення українського зерна. Таку ж угоду підписала і Росія. Церемонія підписання документів відбувалася в Стамбулі за присутності Гутерріша від ООН, Ердогана від Туреччини, міністра оборони Росії Сергія Шойгу, міністра інфраструктури України Олександра Кубракова та міністра оборони Туреччини Хулусі Акара. Перше судно з українським продовольством вийшло з порту Одеси 1 серпня. Наразі угода діє до 18 березня 2023 року. В крайній день терміну дії угоди міністр інфраструктури України Олександр Кубраков заявив, що документ пролонгували ще на 120 днів. Однак Міністерство закордонних справ Росії стверджує, що країна погодила продовження ініціативи лише на 60 днів. Тож подивимося, що покаже розклад, а перед цим я вам також хочу показати фрагмент інтерв'ю Романа Світана, полковника, військового експерта, який дав в інтерв'ю, в якому сказав, що всіх, хто з Офісу президента брали участь у зерновій угоді, потрібно судити за державну зраду. Зокрема, він згадує Арахамію.
Это государственные преступники. Их судить нужно по 111 статье, это госизмена. Они пошли на контакт с Российской Федерацией. Эти люди с офиса президента, там Арахамия что-то арахамил, я не знаю, там целый пул.
Хочу також зауважити, що за даними ЗМІ, на церемонії підписання договору про вивезення зерна з України журналісти помітили російського мільярдера Романа Абрамовича. За даними ЗМІ, Абрамович стежив за розвитком подій під час підписання угод із зали. За інформацією The Times, голова української делегації на переговорах з Росією Давид Арахамія написав листа на підтримку російського мільярдера Романа Абрамовича, який, до речі, намагався в суді оскаржити введені проти нього санкції ЄС. Можливо, тому саме Роман Світан згадує про Арахамію. І треба розглянути, чи була державна зрада.
Эти люди все пойдут под суд как раз по статье госизмена. Не должно было быть никакой сделки, даже разорванной сделки. Здесь любой суд докажет, что она не была разорвана. Даже разорванной сделки.
І так, ви вже прослухали інформацію про зернову угоду, а тепер давайте безпосередньо подивимося таро розклад. Чи буде продовжена зернова угода?
На 120 днів чи будуть вивозити українське зерно надалі, чи буде продовжена зернова угода на 120 днів, а не так, як Росія каже, лише на 60. Чи буде продовжена зернова угода? Чи буде продовжена зернова угода? Так, дивимось. По-перше, буде дуже багато різних таємних домовленостей, закулісних. І все тут пов'язано на грошах. Дуже багато грає роль пентаклі. Ти мені, я тобі. Кожен хоче отримати свою, так скажемо, маржу від України. Туреччина собі, ООН собі, дехто хоче заробити, Росія своє щось хоче, ви вивозите надалі зерно, ми вивозимо добрива. І ось тут місяць випав. Дуже часто в мене місяць відігрується як Туреччина, якщо робити розклади, де Туреччина фігурує. Туреччина хоче отримувати далі свої відсотки, свої доходи, тому я думаю, що Туреччина прикладе зусилля, щоб утихомирити російські наративи, і тим самим це наче як буде і допомога Україні, і така Туреччина міжнародний миротворець забезпечує постачання зерна в країни, які голодують. Ось так це все буде подаватися. Так, наступне питання, дивимося. Коли була оця підписана зернова угода, чи було це державною зрадою для України, ті, хто це підписував? Чому це державна зрада? Світан пояснював, що треба було, щоб це все робили під егідою ООН, не треба було Україні йти на контакт прямий фактично з Росією, що це була співпраця, що Росія отримала мільярди доларів завдяки цій угоді, тому що змогла вивозити свої добрива. А кожний долар, який йде до Росії, це вбивство наших солдат. Тому давайте дивитися, чи була зернова угода така, яка вона підписана в цьому вигляді, державною зрадою для України. Ті, хто її підписував. Чи було це державна зрада? Чи було це державною зрадою?
Чи було це державною зрадою? На дні колоди 8 пентаклів. Це говориться про те, що робота йшла, йшли ці домовленості. Далі двійка пентаклів, йшла робота по укладанню домовленостей для вивезення. І ось тут також пентаклі, але далі диявол іде. Тобто дно колоди показує суть ситуації. Давайте дивимося, що тут. Двійка мечів, те, що не видно, імператор і єрофант. Так, по суті, якихось таких глобальних карт, які б вказували, що це державна зрада, мені тут не випало. Єдине, що є такі моменти, які залишилися за кадром. Є те, що дійсно було не на користь Україні, тому що двійка мечів блокує імператора. І далі ось Єрофант. Дуже багато третіх країн, які зацікавлені були в тому, щоб ця угода відбулася. Навіть не на користь Україні фактично. Хоча Україні, звісно, також ця угода, як нам показують, була потрібна, щоб вивозити це зерно. Інакше, якби його просто складали, нікуди не вивозили, то це були б цілями для Російської Федерації. Бери бий, нема ні зерна, ні грошей. Тому я при всій повазі до Романа Світана, звісно, не можу підтвердити на картах, що ця угода була державною зрадою. Все ж таки тут не випало диявола, не випало сімірки мечів, не випало карт вежі, наприклад, які б показували про те, що ця угода була на шкоду Україні. Так, були якісь закулісні моменти, якісь домовленості ось сильних світу цього. Щось було те, що Україні було не дуже на користь, залишилось за кадром, але все ж таки, якщо подивитися в цілому, то квінт розкладу тут виходить справедливість. Ця угода все ж таки не була державною зрадою, це було Україні як-ніяк на користь, щоб працювали, наповнювали бюджет. Все ж таки Україна не могла просто так, без цієї угоди, своє зерно кудись відправити. Дуже багато сушею не навозишся, вивіз кораблем – це зовсім інша справа. Так, розглянули це питання.
Також хотіла я подивитися питання ще, чи будуть судити тих, хто підписував зернову угоду після зміни влади, як казав Роман Світан, але я не знаю, чи актуально це питання розглядати після того, як показало, що державної зради не було, але давайте все ж подивимось, чи будуть судові переслідування згодом щодо тих, хто підписував ці зернові угоди та був у контактній групі. Чи будуть судові переслідування, посадки, чи посадять когось у в'язницю за державну зраду. Давайте все ж таки подивимось, чи будуть судові переслідування, чи когось посадять за цю саме підписання зернової угоди, бо все може бути. Так, дивимось, тут страшний суд. Говориться про те, що якісь рішення будуть прийматися, як варіант судові переслідування по цій карті можуть бути. Але зараз побачимо, по крайній мірі це може бути обговорення цього питання згодом. Далі тут туз пентаклів, королева пентаклів і п'ятірка чаш. Скоріш за все, маловірогідно, що когось посадять. Навіть якщо будуть якісь судові переслідування, то ось бачите, все закінчиться лише втратою грошей. Тобто, або буде хтось щось відкупиться, або буде якась конфіскація, але в будь-якому випадку, як кажуть в прислів'ї, те, що можна вирішити за гроші, то не проблема, то є фінансові витрати. Ось, скоріш за все, так буде. Пентаклі, пентаклі, п'ятірка кубків, втрата. Я думаю, що маловірогідно, що когось посадять саме за статтею «Держзрада» щодо підписання цих зернових угод. Карти так не показують. Давайте далі подивимося. Тепер щодо цього листа. Давид Арахамія написав листа на підтримку Романа Абрамовича. Ось тут мені цікаво подивитися, чи була якась особиста зацікавленість, скажімо так, фінансова корупційна складова, що Давид Арахамія написав цього листа щодо, так скажемо, благосклонності до Романа Абрамовича з боку ЄС, щоб зменшили йому санкції і так далі. Давайте подивимось. Чи була фінансова зацікавленість Арахамії написати листа про Абрамовича?
Так, лицар жезлів. Ну, тут якась вже пристрасть, зацікавленість може бути. Але давайте дивимось. Шістка мечів, король чаш і шістка пентаклів. Ну, бачите, тут чітко відповідають карти. За те, щоб король чаш відійшов на кращий берег, було заплачено. Бачите, ось монетки сипляться. Звісно, це лише карти Таро. Я не можу нічого стверджувати. Карти Таро не істина в останній інстанції, але згідно карт Таро, фінансова складова була присутня. І про це чітко говорить шістка пентаклів. Фінансова залежність все ж таки тут показана. Тому робіть висновки самі. Сподіваюсь, вам цей розклад був цікавий. Дивіться інші відео на моєму каналі, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей! Всього вам найкращого!